Йоу, козаки, привіт всім, хто скучав, хто не скучав, теж привіт, але вже не такий сильний, як тим, хто скучав. Сьогодні у нас очередна жертва бомжотріпа нашого відбито, і сьогодні у нас Tower Survivors. Ну, я би чесно прочитав перший Survivors і типу був би довольний, але я спеціально перед цим зайшов в перекладач і подивився, як правильно читати. Коротше, коротко про ігру. Вона роздавалася на шару і буде роздаватися, якщо я не помиляюсь, її зробили повністю безплатною, типу, вже навсігда. Правда, неправда, може ще щось поміняється, поки що не знаю. Ну вона зараз всім є безплатна, можна спокійно заробитися. Розказую, що це за жанр. Це не хорор, як зазвичай, типу, у мене на каналі, там що хорор, страшно, туди-сюди. Коротше, жанр Survivorsів це щось типу на кшталт одного з самих популярних, це зараз Survivors IO. Типу, де простими словами розкажу, що за жанр. Це ти стоїш, ти починаєш бігати самим дефолтним чувачком, вбиваєш монстрів, прокачуєш уровень, вибираєш там ветку прокачки, туди-сюди, типу там більше скорость атаки, більше туди, більше сюди. Коротше, ці ігри стали дуже популярні і, типу, такий жанр мені подобається. Раз запилить, чисто, я думаю, попробувати, як зайде, не зайде, там, подивитися, які прокачки, може там класи є. Я ігру чисто запустив, подивитися, як звук і туди-сюди, типу, особо нічого не проходив. Да, і включу музику, бо музика тут так тірібонькає жорстко, що прям. Во. Ну, я думаю, от. Ну, так, нормально, чисто, чуть-чуть, не, все-таки. Хай буде отак, все, ідеально. Погнали. Чваканина жорстка. Коротше, портал відкритий на 5 минут. Я не знаю, що до чого тут портал, подруга з лука сама стріляє. Вот, от про що я й говорив. Ти просто стріляєш, ну, чваканина, такий приємний звук, блін, як по, я навіть не знаю, по якійсь. Пум. Так. Ну, типу, я в цих жанрах прошарений. Я реально шарю, що перші дві стріли треба вибирати, по-любому. Так що, типу, в цю ігру не грав, но от в жанрах прошарений. А, стоп, я не поняв, тут з шансом ще? А, йо. Оце це я не ожидав. Зазвичай в таких іграх ти коли прокачуєш реально там прокачку, допустим, якихось стріл, то всі стріляють. Тут я зараз тільки замітив, що зверху в лівому кутику є якісь. Є дві стріли, які ми вкачали, і є всі інші залишились старими. Так що виходить, що тут трохи відрізняється прокачка, так що вже не будемо читати і будемо трохи дивитися. Так, ну я думаю, дохідність 3 монети хай буде. А, стоп. Я не понял. Це що? Я думав, просто зазвичай Giants, типу, я подумав, що мається на увазі, типу, дохід з цих кристалів. Але тут якась друга, походу, другий прикол. І ні, чваканина взагалі смачно, блін, по пацанах так тисне, дай Боже. Але зараз будемо бачити, наскільки коли. Бо початок зазвичай у них всіх плюс-мінус одинаковий. Так.
Ну, типу, я думаю, стихійний зазвичай краще не качати на перший раз. Я думаю, ми мультибутс прокачаємо. Швидкість поки не потрібно, бо не знати, наскільки вона важлива. Бо, допустимо, зазвичай, як почнуть валити з усіх сторін, то непонятно буде, блін, нахіра швидкість, якщо ти, по суті, ледь встигаєш, блін, рухатися на місці, щоб відстрілюватися від чувачків. Стріляє вона сама, я просто ходжу кнопочками і цей. Монетки можна збирати, так що поки що Giants безполезно. Да. То будемо качати мульти-арроу, але я так не розумію. Ану. А. Є шанс, що, типу, вона пустить. О, це нормальна тема, да. Я думаю, з таким приколом ми зможемо спокійно, блін, толпи розкривати, але. Так, отравлені стріли, монети і здоров'я. Кожна четверта стріла буде отравлена і, типу, буде наносити періодичну шкоду ворогам. Ну, не знаю, не знаю. Що то тут на періодичну шкоду? Поки. Ну, я думаю. Блін, серйозний вибір. У таких іграх, блін, я, чесно, куди поступати після школи вибирав, напевно, що менше, чим от зараз цей вибір. Я думаю, ну, я візьмемо три монети, бо бачу тут. Ай. Може, за гроші щось можна буде купляти. Бо наскільки я побачив, бо я запустив, от побачив, як стріляти туди-сюди, звук в ігрі як. То, типу, кожен раз, коли ти вмираєш, все починається заново, і це, типу, як не рогаліки, того що вони зразу без ніякої прокачки. Тобто вся прокачка в тебе складається з іменно того, що ти вкачуєш в ігрі. Ну, з одної сторони, це добре, а з другої, типу, ти вже цю ігру не поставиш під жанр рогалік і. Типу, багато хто любить, щоб була прокачка у подальшому. Ну, як кому, як кому. Да, і рогаліки, до речі, мені теж подобаються, то я думаю, можна буде якихось пару цікавих рогаліків знайти. І, ну, добре би було, щоб вони чесно на шару роздавалися, але вже будемо бачити, як там вийде. Може, у мене там вже на. Далі. Ну, давайте замідло. Ну, якщо яд ще так собі виглядає, то замідлення має бути нормально. А ну? А. О! Во воно як. Я думав, що це буде просто замідляти чувака, в якого я попав, але по суті воно кидає ніби такий тотем, який замідляє все підряд. Ну, поки що я не розумію, для чого тут таймер 5 хвилин. Але швидше всього, це буде бос. Або перехід на іншу локацію. Ну, напевно. Типу, це би було логічно, бо я не думаю, що цих демонів тут можна чвакати безкінечно. Да, до речі, ця гра, по суті, безплатний аналог Vampire Survivors, хто грав. Просто вона, ну, мені чесно, вона більше сподобалась. Я, звісно, поки що ще не внедрявся, бо там були, якщо я не помиляюсь, і класи, від яких залежали стилі гри. Допустимо, якщо ти граєш за мага, тобі треба. Ти маєш багато урона, але ватний. І тобі треба. Ну, тут по-любому швидкість вистріла.
Хоча, до речі, shot quick це. Ні, ну це швидкий вистріл, але може ще бути таке, що. Ні, швидше всього, що швидкий вистріл, бо є ще в деяких варіантах цих ігор є таке, що ти прокачуєш швидкість іменно самого вистрілу, як він рухається. До речі, понятно, чим блатніший кристал, тим більше. Стоп. А я не поняв, а чого ці пацани там кінтуються? Чи він просто забагався? Я надіюсь, він забагався, бо коби вони не почали бити кристал. Ой, кристал, чи ж портал? Да. Ну. Блін. Ну, хай вже буде яд, боже. Уже, типу, нема варіанту. Може, все не так погано. Якщо. Ну, я подивився, яд вроді теж по області б'є, так що може дійсно все не так плохо. Ні, ну поки що взагалі не чувствую. Там пару раз получив урона чисто через те, що хотів попробувати, як воно крепко болить чи не крепко. Але в основному ніяких проблем нема. Ну, це понятно, що це чисто перша локація. І чисто собі дурачків відстрілюєш, тренуєшся, там набиваєш снайперську руку. А далі вже буде видно, як воно піде. Будемо бачити. Так, бочка. Так, йти до портала. В одну минуту. Ну і що? Чи це бути біля портала через одну минуту? Ну, бачу, ага. Ну, дурачки перестали появлятися. Значить, виходить, що цей. Що зараз буде якийсь чи бос, чи що? Можна поки повизбирувати. Ну тут теж бачу. Ну це рівень, от зліва, там де намальоване, що чи то змія, чи то кристал, напевно, що так намальований. То рівень. Аж. Ого! Чекай, чекай. Ага, все, я понял. На пробіл можна нанімати собі цих помощників. А це що? А стіну строїть. А нашу стіну строїти непонятно. Ну, я думаю, давайте чисто для практики якогось ближника добавимо, щоб. А ну, роби, що вмієш. Добавимо ближника, щоб. Бо так як ми лучники, поки що нам не дають вибрати, то я думаю, якихось пару танків було би нам нормально. Ну що, ще 10 секунд і зараз, походу, босяра буде. Ну що, дорогой, давай, готов, раз на раз. Погнали. Йо. Ну, я не сумнівався. Стоп. А, стоп, defeat the portal? Опа. Тоді, значить, нам може понадобиться більше робити. А поки грошей маємо, нанімаємо армію, най вона теж допомагає. Це означає, що треба захищати портал. Але ж нікого нема. Тихо. Ага, все, погнали, все, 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 я поняв. Ну цю минуту вони могли і не робити. Ей, хлопці, поможіть з порталом, ей! Бляха! Все, жопа.
Я не поняв. От щас мене як останнього лохаки. Я думав, ці пацани вміють хоча б плюс-мінус крутитися на місці і захищати, а вони просто, блін, як башні. Це вже Tower Defense якийсь, бляха-муха. Ні, це щось. Бо зазвичай в таких жанрах ти просто сам по собі, твоя головна задача — це вижити і нікого не захищати. Так, ну давайте кота. Чисто, блін, Барсик. Де Барсик? Я не поняв. Я ж качав Барсик. Ага, все. Ого, Барсик там нормально по щеки рве. Барсик нормальний пацан. Ще б якогось тузика, блін, і чисто вже з пацанами можна, блін, рвати сраки. Я поняв, що це швидше всього ігра буде пройдена, коли ти задефаєш портал. Бо я подивився, як самі слабші дурачки його розносять, то типа це ненормально. У мене не було практично ніяких шансів, навіть якби я грамотно просто. Барсик, блядь. Вставай, відробляй свій корм, йо-моє. Блін. Ну я думав, що Барсик потім встане. Зазвичай він мав би чисто окліматися, відпочити трохи і погнати далі в бой. Так, уровень став. Ого, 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 ого. Оце, блін, тут дурачок, блін, на якого я навів прицел, що він чересчур оперативний. Добре, що хоча б його спиняють ці. А, все, Барсик оклімався. Тепер Барсик, блін, йде в атаку повним ходом. Більше житті у Барсику. Хай буде. Поки що мене не дуже жорстко душать, то, типу, я про своє здоров'я не буду переживати. А далі вже, коли почну душити, то треба буде задуматися. Я одного не розумію, прокачка, типу, в 3 дає просто 3 золотих, бо щось дуже тут скупо з прокачкою. Типу, мені перша гра сподобалась, бо, типу, в неї гарний такий тактичний відклик, типу, що ти стріляєш, ці звуки, оце все, типу, файно. Пум, пум, чекаканина така собі, блін, лайтовенька. Але я зараз дивлюся, Барсика знов накрили. Барсика, бляха, що качай, що не качай. Ну, що то стає жарко. О. О, нормально. Все, тепер по два урона пішло. Я щось треба було вчитатися грамотно у. Ну, прокачка там є справа хедшот, але я щось перше подумав, що воно просто збільшує шкоду на один, але. Шкода, шкода. Але по суті, я думаю, що там є шанс ще й хедшота якийсь. Бо щось дивлюся, деколи такий звук. От оцей звук такий жорстко б'є по вухах, кстати. Я не знаю, як там на записі буде, але мені по вухах оцей, блін, снайперський вистріл тисне нормально. Барсик, бляха, і бочки ламає, Барсику взагалі пофіг. Але він, блін, такий полезний, що капець. Ну, я думаю, тут треба буде. А, о, ігра замедляється. Це добре, можна буде. Але, блін, 4 стіна дуже дорого, але вона нормально. А що би ми якби тако построїли маленький такий собі замок? Чи це може стіна для того. А, напевно, що стіна дійсно, щоб обстроїти цей.
Я думав собі зробити таку маленьку, блін, базу. Чисто з одним виходом. Але я думаю, цим пацанам пофіг, вони не будуть, бо є деколи, що штучний інтелект багається і валить, блін, лише на один вхід, і ти можеш собі чисто з проходу їх розминати. Так, кота я поки що не бачу смислу, кіт не самий полезний чоловік в цій грі. А от елементальна атака, блін, походу, я був неправий, неправий. Так, давайте построїмо пару, блін, охранників, бо що-то я перестаю справлятися. Гроші є. Все, от пацани, блін, вже. А, їх навіть не атакують. Це класно, це класно. А не атакують, атакують. Якщо, типу, чувачок, бачу, у них впирається, то він, типу, їх б'є. Якщо десь я рядом є і він не стає, і мої рицарі не стають на проході, то, типу, все нормально. Ну, бабла дофіга, і, типу, я дивлюся, я заплатив. А що, з них вертаються повністю гроші? Чи це є шанс, що вернуться гроші? Ого, ого, новий бурсук. Блін, це якийсь бурсук на максималках. Ні, ну стає жарко, і я перестаю справлятися, мені це не подобається. Ай-яй-яй. Дерево. Блін, кота замняли. Що то взагалі? І уровень майже не прокачується. Це якийсь повний ужас. Як це проходить? Так, давайте понанімаємо. <clears throat> Можна буде вистроїти якусь таку маленьку. Типу, отак. Отак. І по центрі тиснемо лучника. Хоча він самий слабкий, мало би бути трохи наоборот. Але вже як є. Чисто і буду крутитися біля центру, щоб вони. А от дамаг. Ні, хай буде мультішот. Ого. А це вже нормально тисне, блін. Ого. Нормально, цілі поля наложаться, ціла поляна ложиться. Все, я думаю, хвилина, зараз знову вони вже перестануть іти, можна буде. Але здоров'я би якесь. Темно стало. Здоров'я би вже якесь почали трохи давати, блін, бо. Не знаю, типу, за всю ігру скільки потратив, скільки і цей. Так, обстраюємо плюс-мінус, бо зараз буде жарко. Ну от, можна ще тут, блін. Ну, я думаю, спину треба прикривати теж, бо зараз підійдуть. І останній у нас. Все. Ну, не знаю, шансів, звісно, у мене мало, я не вірю в свої шанси, але. Я надіюсь, чисто, що хоч щось з цього вийде. Ну, поки що дивно. Типу, сама вона класна, типу, але прокачка дуже сильно хромає, дуже сильно. Нема. По-перше, вони би могли зробити більш слабші бонуси, бо це, блін, толпа вистрілів, це, типу, класно. Але вони могли зробити там менше відривок між рівнями. Допустимо, що, типу, більше уровнів, але щоб прокачка була слабша, типу, ну тоді все одно інтересніше, ти стоїш і вибираєш. Допустим, по одному здоров'ю, а не по два. Але ти вже будеш вкачувати 10 разів, а не 5. А якого ми, до речі, рівня, я не знаю. Ну, можна раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 рівнів. 10-й рівень у вас зараз може буде, але може і ні.
Ну, плюс, допустим, у всіх цих іграх по-любому є магніт, який збільшує радіус збору. А тут ніфіга. Так, я думаю, зараз. Я швидше всього впевнений в те, що я це не захищу. І мені пацани в наступному раунді просто порвуть жопу. І все. Бо я бачу, що я перестаю справлятися. Але не зрозуміло теж, блін, скільки треба захищати цей портал. О. Хлопці, блін, вам того портала нахер не надо. Ні, бачу, ці нормально справляються роботяги. Так ж бах-бах-бах. По шапці, по шапці. Ай-яй-яй, ні, це не буде діло. Я не знаю, даже от, ладно, я був готовий, що прорвуть десь портал зліва, там справа, але, блін, центр, де купа магів стояло, купа рицарів. Порвали і не почувствували. І зараз мене порвуть час. Чую, чую, моя жопа. Що недовго їй лишилось. Я, ну хоча б добре, хоч трохи грошей вертає. Ну ладно, б'єм до останнього. Тупо от реально включаю турбіну і пробую максимально довго прожити. Бо от коли мультивистріл йде, він нормально всіх чистить, типу, можна ще на цьому попробувати трохи протягнути. Та й рицарі щось там рубають трохи. Ой-ой-ой. Даже самий малий чорт, бляха, зносить мені пів лица. Да. Так, хочу, бляха, ці сині кристали забрати, щоб уровень получити, але, походу, не хочуть мені давати їх. О. Та давай, блін, давай ефект, це, льодяний ефект прокачали на один. Ну, крепкий чувак. І де всі остальні? А, все, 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 пацани. Бачу, бачу, бачу. Все є. Дофіга, із нього не падає блатний кристал, оце теж сумно. Ні, я думаю, тако ми будемо робити. Поки портал не треба захищати, ми нікого не нанімаємо. І будемо від нього потрохи відходити. Бляха, ну це чертяка валить, бляха, дай Боже. Опа, опа, опа. От, я так і знав. Все. Все, треба було просто відходити від портала, але я думаю. Ага, все, стрілочка є. Лише хотів сказати, що хоча б стрілочка була, щоб я його міг. Опа-на. А це жир. Ага, все, це я понімаю, що робить. Дуже би класно було хоча б скорость 2-3 рази вкачати, щоб швидше цей мультивистріл, бо він рве пащеку страшно їм. Але через те, що він раз у 4 вистріла, то слабовато, слабовато. Яд безполезний, я поки що не розумію. Хоча б, от, якщо замедлення нормально, видно, що льот замедляє чоловіків, видно, як вони спиняються, то яд що то слабенько, що то слабенько.
Так. Погода, до речі, то що надо, блін. Скоро квітень, а сніг валить повним ходом. Так. Давайте здоров'я трошки максимально піднімемо. Ого, один ще й вижив. Бляха, роботяга блатний. Будемо зараз такі барикади строїти, що капець. 50 гривень. Ще би 50 гривень назбираємо. І все буде хорошо. Того, що. Ну, стіна, поки, в принципі, сама дорога, і може дійсно вона свої гроші відпрацює, але я поки що не готовий. Лучше обстроїтися, блін, чесно, мечниками по кругу. Да, а що буде, допустимо, якби я був дуже блатний чувак і от першу хвилю задефав, що би мені дали за це? Я думаю, в принципі, нічого, того що швидше всього захистити цей портал — це є кінець ігри. Як для безплатної, кстати. Да, от зараз така маленька рев'юшка, типу, якщо я не знаю просто, чи встигну, чи не встигну дати. Хороша гра. Як для безплатної. Vampire Survivors, він там, якось так він називається, можу помилятися. То там він теж не є дорогий, там 86 гривень, типу, можна спокійно. Але як для безплатної, ця гра дуже хороша. Прикольна така анімація туди-сюди. Я не знаю, я цей мультішот качаю, скоро по кругу, походу, буду стріляти. Да, вже ще раз вкачаю і повністю по кругу. Але толку з того, якщо швидкості атаки нема. Кота знову накрили. Ні, ну кіт — це така собі штука, мені не подобається. Да, він типу їх замедляє там туди-сюди, але щоб щось полезного він не робить. Да, швидше всього, ну, логічно би було, що от главний сюжет в ігрі — це от пройти по цим. Цього треба вбивати. Я так побачив, чи то випадковість. Ого! Ні-ні-ні, з нього таки падає. Ну, гай, вкачаємо яд, бо кота поки що нема смислу качати. З них падає, так що їх треба фокусити. Це значить, ну, якщо з них падає сундуки, то швидше всього ж це один з самих сильних тут юнітів. Ох, блін, це щас. Бо я вже думав, що мене почнуть трошки зараз гнобити, але бачу, плюс-мінус відстрілявся. Так, золото теж ще назбирати. 50 гривень є? 55, може, навіть трошки більше буде. Бігом зараз. Да, вони того й не йдуть цю хвилину, я вже тільки тепер поняв, щоб ти встиг відстроїти. Але стоп. Ти ж жмеш паузу, ти собі строїш скільки хочеш. Так, я думаю, давайте зробимо тако. Кинемо трохи стіни. Блін, ну них. Чесно, а я зараз. Я вже, в принципі, поняв, як проходити цю гру. Збирати гроші просто і десь на третю, от як зараз у нас, построїти нормальний такий непозорний мур. І вже охрана на мурі.
Бляха, грошей не хватить. Ні, це я теж не задефу, я поняв, що це було не дуже розумно з моєї сторони, одну зробити сторону повністю з муру. Зато можна буде спокійно затестити, скільки цей. Що, ще одного кота получу, чи що? А що ж, ні? Два барсика. Ну, лучше б якогось пса ще предлагали, типу, це вже курей, свиней, псів, блін, коров. Весь зоопарк зібрав і погнав. Ну, мої ще й вистріли не проходять через... А, не проходять, все. Все, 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 мовчу. Що робить? Хоч би ще одного рицаря, тут, блін, ну, цю частину. А, бляха, монети валяються по всій карті. Я поняв, все. Мої головні помилки були, що я зразу тратив на свій захист армію. І зразу її тратив, що треба було трошки відзбирати гроші. Ще плюс одна помилка була в тому, що я стояв на місці і крутився біля порталу, а треба було бігти кудись там вперед і збирати там гроші і тому подібне. Ну що, останній раз, якщо не виходить, серію закінчимо і капець. Ну що там, бандит, скільки треба? Хвилину прочекати? Ну, дуже похоже на те, що треба чекати хвилину. Ну, я поки що буду десь тут відстрілювати. Пацани, давайте, деф, деф, повний деф. Так, поки стіни держать, будемо виключати тих, хто... Ой-ой-ой, там мур прорвали, все, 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 це діло вже не буде. Ні, хіба я зараз його відстріляю. Фу-фу-фу. Все. Не буде діла. Ну що, я думаю, чисто спокійною душою можна вмирати. Все, хлопці, добийте мене, щоб я не мучився. Гроші вертають. Все. Ніякої прокачки нема в кінці. За історію, до речі. А ну, я лише чисто нажму. А, це коротка історія. Все, всім дякую за увагу. Коротка рев'юшка. Ігра дуже хороша. Я би її ставив 10 з 10, того що раз. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Хоча, по суті, у мене на каналі моя думка тільки об'єктивна, і я не розумію, хто взагалі так каже. Але суть в тому, що ігра класна, жанр мені подобається, типу, як для безплатної, яку роздавали на шару, і вона важить, перше, зауважу, 100 мегабайт. 100 мегабайт. Це просто 100, 10 з 10. Хотів сказати 100 з 100, але теж так то саме виходить. Так що ігра хороша, хто хоче, може зайти собі попробувати, може хтось і пройде. Я не знаю, чи ще будемо до неї вертатися, там вже подивимося, як по просмотрах, як по клікбейту і тому подібне, все піде. А поки дякую всім за увагу. Всім гарного дня, хорошої погоди, щоб зараз не помішало. Всім пока.